Вітаємо! Пропонуємо вам лоти чоловічого одягу від Levi's. Основу лоту складають футболки. Дивіться, по спинці. Такі вибиті, ну, не вибиті, да, надписи на білому. І ось тут така емблемка Levi's. Розміри всі класні, всі хороші, не маломірки, не малесенькі. Ці футболочки базові, стримані кольори, не кричать. Ходові, всі ходові моделі, ходові кольори, ходові, ходові розміри. Можна скомпонувати з будь-якими речами. Вже на ваш смак, на ваш вибір. Чорненька базова. Лот номер 7 на відео. В лоті 30 одиниць. Ціна за одиницю 11 євро. Вся інформація буде прописана в описі. Це у нас 3XL. Бачите, і такі треба. Вже для більш детальної інформації ви можете нам зателефонувати чи написати нам на Viber, Telegram. Для більш детальної інформації. Така жовта овер. Модель з кишенькою. Levi's. Так, ще одна модель з кишенькою. Тут вишивочка Levi's на кишеньці. Далі. Всі ходові модельки, дівчата і хлопці. 11 євро всього-навсього. Теж хороший розмір. Супер. Так, блок шортів. Шорти. Дві одиниці в лоті, дві.
Такі сірі та джинсові чорні. Теж розмір хорошенький. Так, блок джинсів. Тут одна одиниця джинсів. Блок спортивних костюмів. Ой, штанів. Тут 4 одиниці. І такий от тоненький лампас. Чудово ці речі, ці штани можна скомпонувати з будь-якої з футболок. Працюють гарно. Манжет. Така модель в кожному лоті є. І ось ця модель теж є в кожному лоті. Звісно, розміри відрізняються, можуть бути інші. Тобто. Далі тонка футболка з довгим рукавом. Класний розмір, XL. Базова така ходова. Класно. Далі кардиганчик. Літом накинути теж супер. І ось ця модель, яка є в кожному лоті, по 5 одиниць, ростовочка. Ідуть різні розміри кожної футболки. В різних розмірах. Розміри класні, не маленькі. Сама модель, ну, базова, ходова. Тобто, ну, хід продаж. Отже, вся інформація, дівчата, буде прописана в описі. Ну і для більш детальної інформації, звісно, ви можете телефонувати нам або написати нам у Viber. Ми на зв'язку. Ваш Луч.